Всім привіт! Мене звати Ліза і я вас вітаю на своєму YouTube каналі. Нещодавно я бачила дуже багато на просторах європейського YouTube відео про те, як дівчата знімають, що ж в їх сумці. І я декілька годин тому повернулась з навчання і вирішила зняти для вас це відео, тому сьогодні огляд того, що є в моїй сумці. Так, по-перше, це подарунок від чоловіка на річницю весілля. Це така велика баглет. Сьогодні вона доволі важка. Так, ну почнемо з того, що перше... Це... Ой, боже, яка вона важка. Так, це було перше. Розпочну я з того, що в ній ноутбук мій. Це, до речі, наліпка з виставки, здається, якось так. Простір мод у нас приїздив в Дніпро, і я придбала там ці наліпки. Це старий ноутбук чоловіка, він мені підходить для роботи, тому я на ньому працюю. Тут є кишені для ноутбуку, а все інше просто велике відділення, і там є ще маленький шкіряний карманчик. Це, до речі, натуральна шкіра і ззовні, і зсередини. Так, друге, це така папочка. Я в ній ношу свої а, замітки на навчання. У мене дуже багато намальовок тут назбиралось. Потім це папір. А, у нас буде робота, пов'язана з дизайном інтер'єру. Ми маємо зробити ескіз інтер'єрів, які нам сподобались. Тому я придбала велику пачку паперу. До речі, це фірма Muse. Перша папочка теж цієї фірми. Через те, що я староста, в мене є журнал обліку групи нашої. Я не веду його насправді. Ношу так, наче щоб було. Так, це зошит, в якому я веду нотатки на деякі пари. Тут є, наприклад, такі ескізи ми робили. Це, типу, така асоціативна була практика. Ми нароблювали купу ескізів, а потім їх підбирали під технологію, яка в нас застосовується. Далі. Це інший зошит. До речі, це перша річ, яку я придбала в Києві в Сенсі на Хрещатику. Це просто зошит. Все починається з плану. Тут я веду розрахунки по конструкції. По конструкціям. Далі це мій планер. Я дуже сильно його люблю. До речі, почала його обклеювати такими наліпками. В ньому ношу наліпки Дем. Це моя улюблена кава, саме обжарка. Я її неодноразово показувала. І в кожному дріп-боксі в них є такі наліпки. Далі це мої окуляри. Я їх ношу в чохлі від Манго. Так, це мої окуляри. Трошки залапані, правда.
Це італійські окуляри від Крізія. Це я купувала на першому маркеті Дніпроспектів, моєму першому маркеті. Це магазин Два Глаза, київський магазин, де чоловічок продає вінтажні окуляри. Далі це мій пенал, Супер Естетік, Стелла Маккартні, водичка на Біглаві. Але насправді там ніфіга не на Біглаві, я просто набрала з... трошки на Біглаві, а інше це Моршинська. Мишка. Це мій паф, це вже мій другий паф. Мені він дуже подобається, він нагадує мені м'яку іграшку або трошки рушник. Що в мене тут? Тут моя розчіска, пластирі, ще пластир. Один з моїх найулюбленіших бальзамів для губ. Це Lip Smacker, Smacker, не знаю. А, мені, до речі, це був перший саме з в мене, здається, з Анною. І Білосніжка мені дуже подобається, тому що вони трошки, ой, трошки тінтують губи. Далі дзеркало, воно ще з магазину, хто пам'ятає, Карі. У мене воно наполовину <laughs> розбите, наполовину звичайне, але саме ця форма серденька мені дуже подобається. Далі каплі. Це льодяники. Я їх придбала на заправці. Мені дуже подобається пакування всередині, воно дуже прикольне, і я вирішила, що я саме заради пакування і придбаю. Це мініатюрка в мене блиску Dior, трошки ліків, панкреатин і нурофен. І заколочки, резиночки. Далі блиск від Unico, я нещодавно його тільки придбала, це відтінок Брауні, такий дуже гарний, мені подобається. У мене завжди в сумці є трошки їжі. Це я вирішила спробувати козинаки, я придбала їх для Сільпо. А це лінійка моїх найулюбленіших батончиків злакових Ба. В них є багато смаків, але мої найулюбленіші це червоний і бі- бірюзовий, блакитний. О. Ручка. Чи? Це крабік Емі Джей. Мені чоловік подарував. Крем для рук, його трошки потаскало, Sisters Aroma. Ой, щось сочиться. Насправді мені дуже подобається естетичність цього пакування, але воно не дуже практичне, тому що ось тут десь тріскається. І у мене була така проблема, що я коли його відкриваю, видавлюю трошки, воно продовжує видавлюватись саме. І мені це не дуже подобається. Тому навряд чи я оберу його знову, але запах в нього класний. Це Shea Butter і Macadamia Oil. Далі.
Ще трошки цукерок. Це серветки. Санітайзер. Це найулюбленіший, найпрекрасніший санітайзер саме від цієї фірми. Про санітайзер. Мені дуже подобається він тим, що він взагалі не має запаху, і від нього не сушиться шкіра рук. І він реально не має запаху, тобто жодного навіть спирту. Далі, далі це мій гаманець, навушники. Це, до речі, Secret Sticker Club New York. Це була колекція, присвячена сексу у великому місті. Це дівочі штучки, хустинки, п'ять гривень. І трошки серветок, тільки що з'ясувала, що моя сумка всередині мокра. Чомусь і на цьому все. Ось так сьогодні виглядає моя сумка. Якщо вам сподобалася ця рубрика, я буду знімати її в якихось інших обставинах далі. Рада була, що ви подивились це відео. Дуже дякую вам за перегляд. Ставте лайки, коментуйте і до нових зустрічей!